Напевно, у кожного є якийсь фільм або мультик, або серіал, який ви любите передивлятись взимку на новорічні свята, щоб трошки підняти свій новорічний настрій. І я хотіла зробити відео на таку ж тематику. Спочатку я хотіла, щоб це було щось, що відноситься до аніме, але потім я подумала, що хочу, щоб це було трохи тепліше, і вирішила, що це буде порівняння ремейку «Красуні та чудовисько» з оригінальним мультиком по тій причині, що я його обожнюю і завжди у мене це новорічний настрій, коли я його дивлюсь. Насправді я не розумію, чому, можливо, тому що там є сніг і тому, що є друга частина, яка вже така більш мрачна і там якраз про Різдво. Одразу скажу, що у відео я буду бомбити на ремейк, і якщо ви його подивитесь до кінця, то я думаю, ви мене зрозумієте. А також в кінці відео будуть невеличкі анонси від мене, тому, будь ласка, залишайтеся зі мною до кінця, щоб про них почути. Ну і беріть собі бутерброди з ікрою, наливайте собі глінтвейн, не знаю, що ви там п'єте, і давайте дивитись. Не пройшло і перших п'яти хвилин фільму, а в мене вже купа питань. У першій сцені показують принца і розповідають, що на податки селян він гуляє на балах. У мультфільмі цієї інформації немає, його просто презентують як погану людину. Чітко та коротко нам розповідають, що до нього, увага, просилась жіночка, але він їй відмовив через відразу до зовнішнього вигляду. У фільмі вона вривається у дім і дає йому троянду. І всі ці важливі слова про не суди по зовнішності диктує оповідачка на фоні. Ну тобто вони найняли купу масовки, зробили музикальний номер, а ось ці важливі слова проговорити ніхто не зміг. У мультику це були вітражі і є сенс слухати оповідача, але у фільмі, коли перед нами стоять живі люди, вони вирішили їм слова не давати.
Вона побачила, що його серце не знає любові.
Як вона це зрозуміла? Він посміявся над тобою, незнайомою підозрілою старою, яка тупо увірвалась до замку, і це значить, що він не вміє любити? Не знаю, чому я зачепилась за цей кадр, але гляньте, з якою агресією чудовисько рве картину у мульті і як він царапкає її у фільмі. У фільмі нам додали функцію прокляття, що всі родичі забувають своїх близьких, хто працював у цьому замку. А також прибрали поріг у двадцять один рік, що взивав питання насправді в мультику. За це лайк, пофіксили.
Всяк тобі гукне.
Ось ми і побачили Бель. Якщо в мультфільмі вона була дуже граційною та охайною, то тут же навпаки, її одяг виглядає вже не таким охайним, вона носить комфортні чоботи. Це непогано зробити її більш бунтарною загалом, це підходить під її характер. Але це зіграє поганий жарт у подальшому, що робить цю зміну непотрібною. Загалом музикальний номер повторює мультяшний, але з деякими відмінностями. Головна проблема тут – Бель взагалі не відрізняється від місцевих. Якщо в мультфільмі вона йшла, уткнувшись в книгу, і при цьому вела себе дуже граційно, що і визивало у всіх навколо питання про неї, то у фільмі вона просто бігає усюди і при цьому всі співають, що вона дивна. А ще в копілочку до того, що вона не вирізняється, в оригіналі вона реально найгарніша з усіх, і всі ці слова про її вроду сприймаються зрозуміло. У фільмі всі гарні, блін. Як на мене, гарніші за Бель. Походу, з цим у Дісней реально проблеми. Ось ці кадри не внушають довіри, бо люди так не читають.
Що у вас є новенького?
Нема нічого. Але ви можете перечитувати вже читане.
Це бібліотека? Серйозно, в мене шкільних підручників було більше, ніж книг в цій бібліотеці. Просто порівняйте, як було в мульті і як тут. Знайдіть її у кадрі, будь ласка. У цій версії друг Гастона закоханий у нього, нам кидають це у першій же сцені з ними.
Впертості в ній ще більше, ніж вроди.
Так і є. Нащо вона, коли ти маєш нас?
І тільки вона дає мені це відчуття.
М, Je ne sais quoi?
Не розумію, про що ти.
Ви у Франції знаходитесь, це буквально твоя рідна мова. Ну невже не було більше ніяких способів показати, що персонаж тупий? У мультфільмі цих дівчат ні Гастон, ні його друг навіть не помічали. Це було таким маркером, що Гастона цікавить більше Бель, бо вона особлива і буде для нього нагородою. Тут він забризгав їх брудом і просто пішов. Ну, нахіра. Ну, типу, в мультфільмі і так було зрозуміло, що він погано ставиться до жінок.
Бель, пора тобі забути ці книжки і подумати про значно важливіші речі, такі як я.
Навіщо робити щось таке?
Ну, є прогрес? Ні, Лефо. Але найдорожча здобич та, що не дає піймати себе. Тим то Бель така і цінна, ця не принижується, щоб мені сподобатись.
У мультику вона гарно відшиває Гастона, і все, що він проговорив, і так само собою зрозуміло. Але ні, ми додамо цю репліку, щоб точно всі зрозуміли. Нам показують її батька. Це спокійний і дуже милий дідусь, на відміну від мультяшного ексцентричного. І я знову ж не проти змін характерів персонажів, але якщо це буде впливати на сюжет. І тут, як і з Бель, це потім відіграє свою роль у поганому сенсі. Ну а ще нам показують маму і те, як батько сумує за нею.
Розкажи мені про неї ще що-небудь.
Твоя мати була відважна.
Відважно.
За душу. За душу взяло.
Її батько їде невідомо куди, і Бель просить привезти їй троянду, яку він привозить кожного року.
Щороку про це просиш.
І ти щороку привозиш.
То привезу й тепер.
В мультфільмі він поїхав на ярмарок презентувати своє творіння. А ще у нас тут Бель винахідниця. Вона вчить малу читати, як тут її родичі кажуть, що з цим треба щось зробити. І всі випрасовані речі викидають на землю. Ем, давайте я навіть коментувати це не буду, це просто тупо. Ось цю дуже смішну сцену з мультфільму замінили простою розмовою, де Бель, ну, реально напряму йому каже, що дітей не хоче і не вийде за нього, і взагалі я не такуся, після чого буде одразу її пісня. У мультфільмі нам показали, як Гастон привів оркестр, причепурився, був на сто відсотків впевнений, що Бель йому не відмовить. Ось ці слова про семерих дітей, мисливський будиночок, ці смердючі ноги на столі. Ось це розкриває персонажа, а не те, що він собою в дзеркалі милувався. І Бель відшила його словами,
Пробач мені, Гастон, але... але я тебе не заслуговую.
бо прекрасно розуміє його самозакоханість і що цим можна спекулювати. Гастон впав у калюжу і буквально опозорився перед усіма. Потім він і буде через це сумний, бо Бель надавила на його чоловіче его, мегасамця. У фільмі він е- просто в лужу вступив і все. Ну, супер просто, постарались. Сцена з піснею нічим не чіпляє і розповідає нам, що Бель хоче пригод. І знову ж таки, окей, ви можете змінити характер персонажа, але ми всі знаємо сюжет, що ніяких пригод у Бель не буде. Тому це просто анулюється. Як у мультику нам казали, що вона хоче зустріти людину, яка буде її розуміти. І ще подивіться, як гарно під музику нам показують краєвид тут. І як унило вони зробили наїзд на Бель тут.
Гарно в лісі. Якби ще знати, де я їду.
Та в сенсі, ти кожен рік їздиш туди-сюди, ти сам нам про це сказав. Як ти міг заблукати? Мультяшний старий їхав на ярмарок, судячи з усього вперше, і нам вже показували, що він не сама уважна людина, а тут він заблукав, бляха. Походу, вриватись у цей замок без запрошення – це якась традиція. Бо у мультику Люм'єр, по суті, запросив його залишитись, провів до вогнища, чай сам до нього прискакав, ну, тобто вони проявили гостинність самостійно. У фільмі ж він сам ходить по замку і дозволяє собі усіляке свавілля. Старий лякається розмовляючої чашки, втікає, але згадує, що обіцяв Бель троянду, і тут чудовисько його і ловить. В мультику, коли він побачив розмовляючих годинника та свічку, Він був щиро вражений, думаючи, що це дивовижні механізми. І це не дивно, адже він і сам винахідник. І момент, коли чудовисько підходить до нього, запитує, чи йому страшно, всі присутні у жаху. Ну, це реально викликає мурашки по шкірі і справжній страх перед звірем. У фільмі цього ефекту нуль.
Мене за троянду проклято навік, а його я тільки замкнув.
Ну ось виправдання, чому Бель має лишитись тут назавжди. Хай буде, але насправді це не потрібно. Чудовисько у фільмі – це, як на мене, повний крінж. Ця дуже плавна міміка виглядає дивно, а ще він зовсім не страшний. Сцену у в'язниці змінили. У мультфільмі чудовисько товкає Бель, через що тухне факел. У темряві вона благає відпустити батька, що ніяк не діє на чудовисько. І коли вона запропонувала лишитись замість нього, реакція звіра була ось така.
А вже ж. Будеш замість батька?
Його дивує те, що Бель жертвує своїм життям заради іншої людини. І вже після цього вона просить його вийти на світло. І цей відчай абсолютно зрозумілий, чого не сказати про сцену у фільмі, в якій одразу видно, що він не людина. Бель йому язвить і ще й викидає батька з камери, що він головою б'ється. Також у мультфільмі Люм'єр підказує звіру виділити їй кімнату, після чого Бель каже, що він навіть не дав попрощатись з батьком. І це соромить чудовисько. Але він надто гордий задля вибачень і навіть у кімнату запрошує максимально агресивно. У фільмі її випускає Люм'єр, за що вона б'є його. Вони ведуть її до кімнати по вулиці, окей, і кажуть не заглядати у західне крило, що, звісно, викликає у Бель інтерес. У мультфільмі її веде чудовисько, і Люм'єр підказує йому поговорити з Бель. І саме він каже не ходити у те крило, бо це важливо для нього, що показує нам, як він, не дивлячись на свою агресію, все ще має надію на порятунок і боїться втратити ту троянду.
Йоу, це пряме включення з монтажу, і я тут, знаєте, що подумала? Може бути таке, що чудовиську було страшно показувати цю розу, тому що йому просто соромно за те, що це, по суті, як маркер всіх його поганих сторін, так, це його, буквально його прокляття, те, що він такий гівнюк. Ось, і тому він такий агресивний на це. І саме через Бель він змінився. Вона йому показала, що мінятися можна, і це нормально, і вона його підтримала. І, до речі, вона його підтримала саме в мультфільмі. У ремейку цього ефекту абсолютно немає. Тому, мені здається, в цьому є сенс, і Він дуже класний. Ось все. Всім пока, я далі монтувати.
Прийшовши до кімнати, нам показують інші живі предмети. Загалом вони такі самі, як в мультфільмі, але мене бентежить один момент. Якого біса їй на все начхати? Бунтівний характер? Ну, з однієї сторони так, але з іншої ти у величезній башні з розмовляючими меблями, а головний тут буквально монстр. В мультику вона у відчаї плаче, їй начхати на гарну кімнату, її життя зламане. І вже після цього з'являються розмовляючі предмети, які її підбадьорюють. Музикальний номер у барі непоганий, але я все ж таки віддаю перевагу мультику, просто через те, що він анімований, він виглядає енергійніше. А ще у фільмі не так сильно відчувається егоцентричність Гастона. Забігає батько і просить про допомогу. Але з нього всі сміються і не вірять, адже він зійшов з розуму. Ха. Хоча стривайте, у фільмі ж про це ні слова не сказали. У мультику і ці двоє над її батьком жартували, і загалом нам його показали чудакуватим. А тут він самий звичайний спокійний дідусь. Чому тоді з нього мають всі глузувати? Ну, тому що так було в мультфільмі, і тут має бути. І неважливо, що це нелогічно. Головне, щоб канон, який буде грати на вашій ностальгії. Чудовисько йде запрошувати Бель на вечерю. Сцена загалом майже така сама, але в мультфільмі більше відчувається інфантилізм монстра. Йому все підказують. І взагалі-то він сам хотів повечеряти з нею, але не знав, як запропонувати. Коли як у фільмі він наче робить це тільки по проханню інших. Також з кожною впавшою пелюсткою замок руйнується, а начиння все більше втрачає людяність. Насправді непогано, це додає драми. Бель запрошують поїсти, після чого буде пісня «Ви наш гість». У мультику вона сама виходить блукати по замку і знаходить кухню. Як і в фільмі, так і в мультику музичний номер гарний. Але, знову ж таки, мультяшний шарм відчувається краще. До речі, як в мультику, так і в фільмі Бель таки не поїла. Бель збігає у західне крило. Вона знаходить троянду і навіть не встигає до неї доторкнутись, як чудовисько її проганяє на психах. У мультику атмосфера цього місця була одразу похмура. Бель зняла ковбу, і тільки тоді з'явилось чудовисько і накричало на неї. Причому це було реально страшно. Бель тікає, і так само, як у мультфільмі, чудовисько її рятує, після чого вона вирішує допомогти йому. Нам показують, як Моріс веде Гастона до замку, але забуває дорогу.
І взагалі виглядає телепнем. Хоча, я нагадую, коли героя презентували, на це і натяку не було. Він каже, що Бель ніколи не вийде заміж за такого, як Гастон, за що отримує в пику і лишається чилити прив'язаним в лісі. Далі сцена обробки ран. Нам додають інформацію, що таким поганим його зробив батько після смерті матері. Тобто, розумієте, це не він гівнюк, то все його батько. Виходить, що Бель не змінює його на краще, а, типу, повертає все на свої місця. Ну і загалом сцена відчувається прісно, між героями ніякої хімії. У мультику це одна з моїх улюблених сцен. Вона дуже жива, і ще Бель каже йому дякую, що дає чудовиську розуміння, що він зробив хоч щось хороше, і він починає потихеньку скидати свій панцир злого звіра. Тоді як у фільмі вона просто каже йому поспати і йде. Далі чудовисько засирає смак Бель у книжках, каже, що читав історії краще, і показує їй бібліотеку. Ну чому, бля? У мультфільмі він милується нею з балкону і каже, що хоче зробити їй щось приємне. Люм'єр, знаючи, як Бель любить читати, каже, що зробити. І цей момент, як чудовисько обережно веде її туди, як він відкриває штори, щоб ще більше вразити її, і як потім питає, чи їй подобається, тому що він боїться зробити щось не так. Неймовірно гарний та романтичний момент. У фільмі ж він, як та бидлота, тупо починає з нею мірятися пісюнами. Я неймовірно зла, чесно. Ем, вибачте, але на дворі зима, може ти вдягнешся? Дякую, ця накидка з Аліекспресу точно її зігріє. Просто вам для порівняння вбрання з мультика. Ось Бель дивиться у вікно, як він ходить з конем і співає, що її почуття пробудились. Просто гляньте на цю сцену в оригіналі. Його бояться пташки, але Бель підтримує його і одна таки їсть у нього з лап, що неймовірно мило, і ми бачимо, як він цьому радіє, як дитина. І так, момент зміни характеру Бель, давайте до нього повернемось. Мені подобається вона в мультику, тому що вона допомагає чудовиську. Як вона вчить його читати, під час танцю дарує йому спокій, що він все робить правильно, відчувається її щирість та бажання допомогти. І було б непогано, якби саме такі якості її характеру додали в ремейк, адже ми знаємо про трагічну долю принца, жорсткий батько і все таке. Нікому було його вчити чомусь хорошому, а Бель змогла, не дивлячись на його агресію та зовнішність. Це ж стовідсоткове попадання в тему історії. Але, на жаль, ми цього не отримали. Коли наклали прокляття, йому заборонили покидати замок, бо в світі немає місця для такого, як він. Після чого показує Бель книгу, яка може перемістити його у будь-яке місце, і вони потрапляють в Париж. То в чому проблема тоді? Так навіть легше подорожувати? Ні.
Окей. Це додана сцена, щоб розказати нам, що мати Бель померла від чуми. І це банальне розтягування хронометражу, тому що ця інформація взагалі ні на що не впливає. Батька Бель знаходить Агата, і це чаклунка з початку фільму. Моріс звинувачує Гастона у спробі вбивства. Каже, Агата може підтвердити, і вона просто стоїть мовчки, хоча знає все, що відбувається. Блять, ну от нахіба вона тут потрібна? Нахіра просто? Потім зрозумієте моє обурення. Підготовка звіра майже така сама, як в мультику. Так, модний вирок. Сукня Бель гарна, але мені не вистачає чогось на руках, ніби образ не закінчений. А ще виглядає дешево через спідницю без текстури та цю сіточку на плечах. Варіант в мультфільмі набагато ефектніший і ніжніший. Танець мені сподобався. Сцена гарна та романтична. Як і в мультику, Бель сумує за батьком і, подивившись в дзеркало, що йому погано, звір відпускає її, давши їй магічне дзеркало з собою. В моменті, коли в нього питають, чому він її відпустив, місіс Чайничок каже, бо кохає її. В мультику це сказало саме чудовисько, що надає сцені більшої глибини. Проблема в тому, що від цього рішення залежить не тільки його життя, а й життя буквально всіх його слуг, бо вони буквально втрачають душу. В мультику зів'явша троянда лише забирає шанс на порятунок, ніхто не помре, просто лишиться все на своїх місцях. Тому і те, що принц відпускає Бель через кохання, сприймається з жалістю до нього. Ти бачиш, як він змінився, і як і Бель тоді у в'язниці, він жертвує своїм щасливим життям заради тої, яку любить. У фільмі ж це не працює, бо він ніяк не відреагував на дії Бель тоді у в'язниці, а також цим вибором буквально забирає життя сотень людей. Дизреспект. Далі все приблизно так само, як і в мультику, а ще мені здається, що вони у фільмі вирішили зробити зиму тільки на території замку, щоб зайвий раз не шити їй теплий одяг, бо вона бігає роздіта усюди. Як і в оригіналі, Бель каже Гастону, що чудовисько не принц, а він сам. І в мультику це стає останньою краплею для нього. Вона продовжує нищити його его, розумієте? У фільмі він майже не приділяє цій фразі уваги. Втрачений момент, як на мене. Ні, ну стоїть, блять. Ні, ну може щось зробиш? Тут люди вже йдуть на вбивство, а ти типу шариш за все? Просто мразюка. Селище нападає на замок, Бель тим часом розмовляє з батьком про маму, і вони думають, як вибратись. Бель дає заколку, щоб батько відімкнув двері.
В мультику вони сиділи в підвалі, і Чіп, який зайцем доїхав з Бель, активує ту саму машину з початку мультика. У фільмі її не існує, тому в цілому обидва варіанти хороші. Зайшовши в замок, селяни кажуть, що їм це місце здається знайомим. Так як ми пам'ятаємо, що чаклунка забрала пам'ять про цих людей, бійня в мультфільмі виглядає комічно. І проблема в тому, що в фільмі також. Я, звісно, не кажу, що має бути криваве месіво, особливо розуміючи, що вони близькі люди, але це просто ще одне нагадування про переваги анімації у таких випадках. А ще в мультфільмі був ось такий момент, і він для мене дуже некомфортний. Друг Гастона вирішує допомогти розібратись з нападниками, бо Гастон кинув його. Ну ти юпта, гляньте, іде. Не робить знов нічого, там всі зараз повбивають один одного, іди звідси взагалі. Починається бійка між чудовиськом та Гастоном. Белі прийшла на допомогу, це додає сил звіру, але все одно даю перевагу мультику, там це виглядає краще. Глядачам знов через вуста чудовиська дають мораль фільму.
Це ще питання, хто звір.
Ну, ми ж тупі, не зрозуміємо, якщо нам словами не проговорити, правильно? Гастон включає американський режим і підстрелює принца, але замок під ним руйнується і він падає вниз. В мультику він ранить чудовиська ножем і через те, що забув, як триматись, також падає вниз. Не знаю, як на мене, в мультфільмі ця сцена краще, бо через свою самовпевненість та тупу агресію він звалюється вниз, в той час як Бель утримує чудовиська. В фільмі це виглядає просто тупо. О боже, все навколо руйнується, постою, постріляю. Принц помирає, і все начиння замку втрачає людяність. Мені, до речі, дуже сподобалась ця сцена, вона реально драматична, і цих персонажів, правда, шкода. Блять. Вона потрібна тільки для того, щоб в мене згоріла дупа, чесно. Вона чує зізнання Бель і знімає чари. В мультику прокляття було просто фактом. Не було ніякої чаклунки, вона зробила свою справу на початку і все. Вводити її в основні події, та ще й так тупо. Ну це просто ідіотизм якийсь. А ще я дуже люблю цей магічний дощ, тому без оговорень мультфільм перемагає. Персонажі оживають, зима відходить. Також одна з кращих сцен у фільмі, як всі раді бачити один одного, ну просто кайф. Пішла нахуй. На балу всі танцюють, як і на початку фільму, всі мають гарне вбрання, і загалом ці сцени мені подобаються, як по постановці, так і по декораціям. Виглядає вишукано та живо.
А війною мир.
Та блядь, вони її в замок пустили, щоб знов прокляття не наклала, чи що. Вона ходила спокійно, дивилась на громадянську війну, прирекла всіх на смерть і ходить тепер, співає собі. Та я б її взагалі на вогнище відправила. Ну і на цьому фільм закінчується, як і мульт. Давайте перед висновками обговоримо персонажів фільму. Емма Уотсон особисто мені в цій ролі не дуже зайшла.
До неї самої в мене нема питань, просто роль якось їй не підходить. Принц як на початку, так і в кінці має зовнішність, яку ви забудете через тридцять секунд, а от чудовисько зовсім не страшне. три де видно, міміка неправдоподібна, і в мене було відчуття, що це його не остаточна форма. Персонал замку загалом виглядає нормально, ефекту як в русалоньки немає. У людській формі всі дуже милі, до речі, круто підібрали акторів. Ну і Гастон, як на мене, найкращий каст фільму. Актор передає егоїзм та силу персонажу, йому реально віриш. Проблеми саме у сценарії. Декорації фільму хороші, але у селищі я прям відчувала, що це знімальний майданчик, дуже мало місця персонажам. Замок і все, що його стосується, три дешне, і це прям сильно відчувається. Мені сподобалось, що з останньою пелюсткою персонажі втрачали душі, але в той же час це робить чудовисько егоїстом. А я нагадаю, що це було однією з причин його поневолення. То чи змінився він з Бель? Я цього не відчула. Ну і ця Агата. Вона просто тупа мразота, і всім навколо чомусь на це насрати. Думаю, очевидно, що мультфільм кращий, і це стосується абсолютно всіх ремейків Діснею. Компанія, прямо як персонал замку, втратила свою душу, але ніхто вже її не поверне. Загалом, як і кожен ремейк Діснею, це всього лиш спекуляція на вашій ностальгії. Тому я щиро не розумію людей, які ходять на це в кінотеатри, які підтримують це, які вважають, що це взагалі норма. Кожен ремейк – це абсолютно той самий сюжет. Якщо вони намагаються щось змінити, то це завжди руйнує картину, тому що вони беруть за основу свою ж історію, і коли вони додають щось нове від себе, то це дуже погано туди вставляється і просто у підсумку все руйнує. Була крута концепція на прикладі Малефісенти, коли вони взяли персонажку, яка взагалі була злодійкою, і зробили окремий фільм про неї. Так, до нього також, звісно, є питання, але це все одно було щось нове, вони якось постаралися. А коли ви вже берете готову історію, робите дев'яносто відсотків того ж самого, просто кадр в кадр, але все одно щось змінюєте і це все руйнує, я просто не розумію, <laughs> навіщо це взагалі робити і витрачати на це величезні кошти і роботу своїх людей. Але, як показує, наприклад, «Русалонька», яку всі дуже сильно хейтили, все одно якусь касу вони зібрали. Але чекаємо «Білосніжки». Я думаю, що Це буде повний піздець. Ну, а тепер давайте до анонсів, які я вам обіцяла на початку відео. По-перше, ви могли побачити, що тут є якась бумажка, і на ній написан коментар, який я рандомно вибрала з свого минулого відео про Аркейн. Нагадую, можете подивитись. Цей коментар написав Серафім По, і ось він. І тепер у кожному наступному відео я буду рандомно обирати коментар, неважливо який, позитивний, негативний, просто через те, що він буде рандомний, він буде тут висіти. Так що, якщо хочете потрапити хоч якось у моє наступне відео, то можете залишати побільше коментарів. І друге, я планую почати свою стрімерську кар'єру, як і просто для спілкування з вами, так і можемо щось дивитись, можемо у щось грати і не знаю, що там ще на твічі роблять, буду розбиратись. І перше, що я буду робити, це грати в зараз нашумівшу гру е, «Ополіскувач для рота». Не знаю, вона здається цікавою, тому будемо її тестити. Тому можете перейти до мене в Телеграм, я там зроблю анонс, тому що дуже багато подій, і я не знаю, коли саме я зможу пострімити, щоб класно на це виділити час. Якщо ви хочете бути на моєму стрімі і зі мною поспілкуватись, то переходьте в Телеграм, я буду там все публікувати і будете в курсі не тільки в цілому стрімів, а я там загалом багато чого публікую. Ну і, звісно, побажання на новий рік. Для мене це був рік відкриття, такого як YouTube, і на мене вже підписані півтори тисячі людей, і насправді це для мене дуже багато, і я вам дуже вдячна за те, що ви тут зі мною. Сподіваюся, що нас буде більше, тому підписуйтесь, буду вам дуже сильно рада. Я вам бажаю в новому році натхнення, щоб ви були сильними, щоб ви могли витримати все, що нас чекає в майбутньому. І, звісно, щастя, здоров'я, куди без цього. І не прощаємось.